Якщо м, тобі дають завдання, от мені дали завдання в дванадцять годин і поставили отак, от, що в п'ятнадцять, о п'ятнадцятій годині завдання повинно бути виконано, виконаним і все. І якщо ні, тобі скидають ссылку, ти заходиш на неї і е, дізнаєшся твій ай пі-адрес. І начи-, починають шантажувати. Якщо, ну, от для мене шантажування це би було, ну, я би ще сумнівалася. А от є діти, які менші, менші за мене, і вони би, ну, піклувалися, піклуючися про своїх батьків, там погрози йдуть, що, м, батьків там треба, мо-, я буду вбивати і так далі. І діти самі
Хочу звернути увагу до підлітків, до неповнолітніх, навіть які вже досягли вісімнадцяти років, щоб вони свідомо розуміли, до чого ця гра призводить, які відповідно наслідки. І в першу чергу це проблемні діти з сімей, які або неповні сім'ї, або якісь негаразди в сім'ї, чи батьки зловживають алкоголем, чи десь поїхали на заробітки, залишивши на дідусів, бабусів. Такі діти думають, що вони нікому не потрібні в цьому житті і що ніхто за ними не буде сумувати, якщо з ними щось трапиться. То просимо, що дуже батьків, акцентуйте увагу, чим ваші діти в соціальних мережах займаються, яку вони музику слухають, на яких, які вони сайти відвідують. І відповідно по цих групах це також звернути увагу на дітей, якщо надписи відповідні, подряпини на руках, а також на те, що встають у котрій годині, того що, відповідно, за цими зверненнями в чотири двадцять дитина мала вставати, слухати відповідно ту музику, яку скидали, або дивитися страшні фільми, або також на дахи будинків підніматися і таке подібне.
Прибувши на місце події, ми поспілкувалися з дівчиною, і вона підтвердила той факт, що вона дійсно перебувала в цій групі, яка називалась «Лабіринт смерті», і також брала вже участь в цій грі. Вона вже виконала перше завдання, вирізала на руці собі лезом напис «Я в ігрі» та запросила своїх друзів до цієї групи. Наразі встановлено, встановлені особи, яких вона запросила, та проведено з ними бесіду. Підлітки шукають підтримки в таких групах. Да, думаю, що їх ніхто не розуміє, а насправді потрібно, щоб більше батьки дивилися за своїми дітьми, приділяли увагу тому, де, які сайти вони відвідують і в яких групах перебувають в соціальних мережах.